дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік сто десять, по-моєму, мільйонів пішло на допомогу Збройним силам України. Це хлопцям і виплатили ті десять, і двадцять тисяч гривень. Буду говорити так, як є, можливо, вам боляче, але і на, е, беремо ми повністю на себе всі е, поховання. Ми беремо все на себе. Ми, е, я, ми готові, от, от, і депутати, і виконком, віддати всі гроші на Збройні Сили України. Сьогодні з сорока трьох мільйонів на цій сесії, що планувалося, всі кошти йдуть їм. Всі кошти йдуть їм. Це не кошти місцевого бюджету. Це не кошти бюджету. Ми просто нам запропонували, от, допустим, та локація, що вона знаходиться у фоє, я думаю, коли ви заходили в раду, ви бачили. Це також куплено воно не нашим бюджетом. Да, ми домов-, попросили, будь ласка, давайте зробимо це. Ми купили, але це повинно бути. Це повинно бути, ну, на мою думку. В кожного є своя думка. Це не кошти бюджету. Я вам кажу таке. Дійсно, ми, воно б, можливо, б краще було на рівні держави. Тому що в когось сидить, вибачте, двадцять два мільйона, а навіть кведа нема, витратив на Збройні Сили України. Ми согласні все віддати, тому що сьогодні ми зупинилися, зупинився розвиток нашої громади в зв'язку з війною. І воно не потрібно, тому що ми не хочемо, щоб у нас сьогодні був март. Я хочу берест, хочу квіти, а не плитку. І хай вони, е, все рівно всі кошти йдуть туди.
Так як я вже їжджу на Алею Слави, да? Ну, на Сумщині мого сина вже, ну, там померли. У мене пропозиція, щоб біля кожної фотографії, ну я не знаю, якось треба ілі планочку якусь, ілі що, тому що кожні батьки під'їжджають, вони пом... ну як, шану отдають, шану віддають сину, ну біля свого сина ложать цвіти.
Вазочку, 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 щоб для квітів.
Я теж їжджу і на банері чіпляю цвіти своєму сину. Просто фотографію, розумієте, ви підійдете, ну що ти на землю будеш ложити, не будеш ложити на землю.
Добре, ми почули. Значить, будь ласка, тоді допрацюйте, колектив, щоб там
А скажіть, е, на попередній робочій нараді, як була збиралася, о- Олег Карапка, він розробляв якийсь проект, і в нього було, е, він робив проект, що саме було розраховано фотографія, під якої була така, ну, як скажемо, планочка, на яку можна було поставити лампадку і положити квіти. Його мож, ми ж можемо взяти його сюди за основу. Він показував наглядно на фото, і от якраз саме була в нього така ідея.
там ми, ми допрацюємо, ми допрацюємо, щоб можна було рідним і, можливо, і лікарю, щоб можна було покласти квіти.
А як ми повинні в цьому удостовіритися, і ми повинні в цьому за- точно, що це таке, що це таке буде, що дійсно воно зробиться. І зробиться там, де ми хочемо.
Буде Проводиться реконструкція даного парку.
За...
Ми вас також запросимо і ви внесете свої пропозиції.
Я, я зараз, я ось усі батьки всі сидять. Я думаю, кожен от на, прийшов пам'ятник, там написано буде «Слава героям, які віддали там якісь слова гарні такі будуть, щоб цей». Туди можна буде покласти також квіти і, і поставити отак. Не одне далеко від одного, не на дуже високій висоті, не дуже, не дуже великі фотографії. Біля кожного, це моє таке бачення, дівчата, прапор, прапор, щоб був не на хаті висів, а щоб у дворі, а щоб він біля солдата був отам у алеї. Була вазочка для квітів і була якась підмосточка, щоб могли туди поставити підсвічник, де можна запалити солдату свічку.
Віктор Іванович, чи не розглядали такий варіант, що сосновий парк – це парк відпочинку, де попід річку люди відпочивають, там пікніки встроюють.
І горілку п'ють.
Чи не буде це, ну, діти там чи дорослі попід річку посідають, а тут, ну, це як варіант, тобто зараз там всі так роблять.
Ну, давайте так.
Ви б не розглядали?
У нас у кожному парку сьогодні, даже от, де ми святкуємо День міста, да, тут поставили пам'ятник загиблим Небесній Сотні. Розумієте, це правильно. І е, я думаю, що в кожного повинно десь бути отут, і не повинно бути у дубовому гаї, як де будуть знаходитись е, е, камінь, ну, допустим, біля кожного деревина прізвище нашого героя. Я не думаю, що біля цього камня сядуть люди і будуть вживати те, що ви алкоголь.
Тому я й запитала, чи будуть камери, щоб були оце
Значить,
А чого не можна, можна цей парк, ну, біля кам'яних рядів цілком і повністю відразу віддати?
відеоспостереження.
давайте я вам поясню. Даний парк, він повинен там провести реконструкцію. Сьогодні військові дії, той парк, він повинен приведений бути до ладу. Розумієте? І там розроблений проект уже його реконструкції. І в даному проекті просто треба врахувати е, ваші думки. От і все, що треба зробити. Але сьогодні, коли е, там готовий проект, який планувався до реалізації на двадцять другий рік, робити якісь, робити алею героїв, а потім його переробляти, ми пропонуємо зробити сьогодні. У нас сьогодні буде три локації. Локація в міській раді, локація дошки пошани і локація дубового гаю.
Оцю локацію давайте зробимо, щоб була дошка біля вічного вогню.
Це оцю рок? Ні, це не, це не біля вічного вогню. Це біля кам'яних рядів, місто нашої е, дошки пошани.
А, це біля кам'яного.
Як ви говорили, що нема кого ще вшановувати.
Ага. Так, так.
Сьогодні просто ми його приведемо до ладу, ми його зробимо так, як ви сьогодні це бачите. Е, і от пропонуємо. Але додамо, врахуємо ваші думки, щоб можна було куди полочки і, можливо, вазочки, щоб можна було куди, куди поставити ті.
І далі що?
За те, що якщо полочки зроблять, е, хтось буде ложити, десь того перекриватиме, того закриватиме.
Віктор Іванович.
Це неправильно. У всіх районах, у всіх районах
А як правильно?
Кожного окремо.
ставлять кожного окремо, кожен підійшов до свого.
Віктор Іванович, я вибачаюсь, а можна уточнення, коли от, ну, особисто я чому зараз говорю, коли розроблялися з Олегом Караткою, е, ми робили проект о, напроти каменних рядів, не оцю дошку пошани, а по алеї, як було раніше, тут де квіти.
Да.
Да, оце да.
Ми розробляли, особисто говорю, тому що я теж приймала там е, певне рішення, і ми створювали алею вподовж туди, е, там, де зараз квіти, і по обох сторонах були такі з прапорами ми робили, у мене навіть є зараз тут е, на телефоні ескіз, чого неможливо так зробити.
Я розумію, про що ви говорите. Я ж не...
І там буде дійсно підход до кожної.
Значить, ми змінюємо, значить, от ваше бачення, робимо тут чи робимо там? Тому що...
Робимо там, щоб можна було до кожен підійшов до свого.
Там є лавочки, там можна присісти, там можна особисто підійти до кожної. Там ми ві- робили, що з прапорами, і, можливо, колись, коли закінчиться, дай Бог, щоб поскоріше війна, отут, де стояв е, Ленін, там буде повністю такий знак алеї цієї, і тоді вона дійсно буде відповідати алея.
Ну, так як я казала.
Ну, у нас була така розробка, зараз я її тут не бачу.
Да, будь ласка, депутат ось у нас прийшов.
Можливо, там буде якийсь розважальний проект.
Шановний Віктор Іванович, шановні присутні, те, що ми зараз обговорюємо, це дуже болюча тема, я ні в коїй мірі не можу навіть собі представити, про що зараз йде, тому що це стосується ваших рідних і близьких. На мою конкретну думку, те, що ми зараз з вами повинні зробити, щоб у цій списку цих героїв не додавались ніякі прізвища. На мою думку, всі ті кошти, які зараз ми можемо використати, їх треба використати не тільки на одне, на допомогу З С У максимально. Про що б ми зараз би не говорили, що б ми які не приймали рішення, все одно остаточно буде вирішуватися питання тоді, коли буде наша перемога. Я дуже закликаю вас і прошу особисто, що давайте ми будемо все, що ми зараз з вами говоримо, все одно ми спільно якоїсь конкретної думки, яка задовольнила всіх, її однозначно не буде. Моя позиція така, якщо ви це підтримаєте, звичайно, що все, що ми можемо максимально направити в даний момент на З С У. Якщо ми нічого зараз не будемо робити, цих хлопців, цих героїв ставатиме все більше і більше. Зараз ми говоримо про те, що цим людям честь і хвала вона буде є, і вона буде з нами, скільки нас будемо жити. Але зараз треба зробити, щоб цих хлопців не було більше. Все, що зараз ми говоримо, давайте ще більше, щось більше. Та ми обов'язково все зробимо те, що ви скажете, навіть може більше. Але в даний момент давайте ми попрацюємо із вашою, вашою підтримкою для того, щоб все, що можна, ці всі кошти ми направили на З С У, щоб цих хлопців не було якомога. Зараз критична ситуація, де все можна.
Тоді не вставайте на сесію і не коли ви вивчати.
Я підтримую всі ті думки, які зараз ви говорите. Ви всі говорите правильні слова.
Але зараз іде війна, і на мою думку, я також хочу теж почути вашу позицію, що все, що ми можемо максимально, якщо особисто для мене дійсно все, все правильно говориться, але якщо є можливість хоч якусь одну копійку лишню, чи наших міської ради, чи спонсорських коштів направити саме на З С У. Це моя позиція, вибачте, можливо, нікого не хочу образити, я навпаки двома руками все, все, що ви говорите, я підтримую, але в даний момент моя позиція, що якщо ми можемо його зараз, тому що ви правильно кажете, все одно воно буде перероблятися, воно десять разів буде перероблятися, воно буде ще більше. Але давайте просто в цьому контексті, щоб направити кошти на З С У. Дякую.
Е, Давайте так, е, перш за все, ми ж не говоримо сьогодні за одну локацію. Ми говоримо, якщо ми дійдемо, що повинно, що це банери, але банер він також має термін експлуатації, це ж не є е, карбування на граніті. Це просто ну, від сонця воно все рівно втрачатиме. е, це. І якщо ми говоримо е, на віка, це не є на віка. Ми говоримо сьогодні, значить, за дві локації окремо. Ми пропонуємо зробити дві локації, не одну локацію. Якщо ми е, замість хочемо, щоб не було е, от так, такої стели, ви хочете, ну, допустимо, щоб була е, тобто банери, так як, ну, так як всі роблять. Е, Тут фотографії будуть зроблені, ми пропонуємо, це на пластику. Фотографії тут будуть зроблені. Вони будуть у рамки, на пластику, ну, вони більш довговічні. Якщо ми ставимо банери, те, що
Банер за рік, він за рік вигорить зовсім.
Якщо ми говоримо за банери, то давайте ставити. От тому для того ми і зібралися. Давайте ми по першому питанню, мені надо, мені потрібно почути, е, що з дубовим гаєм із тієї локації, що ми говоримо.
Я проти дубового, я, я туди не знаю дороги. Ну, я, я туди не хожу.
Е, дійсно, можна вставити- встановити поки що отаку дошку пам'яті, яку пропонуєте там чи по алеї, все одно планується реконструкція парку. Чому ми потім не можемо зробити, вже повністю віддати той парк? Чому нам так важливо зробити той дубовий гай, то- точніше вам так важливо зробити дубовий гай і зробити отаку дошку пам'яті? Чому ми не можемо зробити на чомусь поки що один з мінімальними затратами, це є фото, це є пам'ять, кожен може підійти, поставити туди, е, положити квіти, запалити свічечку. Ну, на даному етапі для пам'яті, для вшанування цього дійсно буде достатньо. А потім уже розробити, як би це не звучало, дійсно це болюче, але вже потім, якщо вже ж таки планується реконструкція даної алеї, то тоді втілити все, направити Ну, парк.
Реконструкція парку.
І вже зробити там саме алея слави.
Дошку чи робимо е, банери ставимо? Я хочу також від вас почути.
Ну, если, если Реконструкції.
Ні, реконструкції сьогодні не буде. Поки військовий стан і реконструкції парку не буде.
Ну, так не буде реконструкції.
Ми ж зібралися вас, щоб вас почути, а не...
Мінімально. Я рахую, що мій чоловік заслужив, щоб він стояв один, щоб над його головою там не другі інші не висіли, не накладали йому лампадки, а просто стояв
Не лампадки, не квіти.
Тобто в алею робимо, робимо банерами, так?
він, я могла підійти з його матір'ю і все.
Так, алеї.
Робимо банерами.
Да.
Так, ще які у вас пропозиції?
Офіційно е, знаком, що це алея. Ну, наразі не кажу, що її будуть встановлювати. Але в цьому сквері, отут, де розміщені квіти, е, там он, зараз можна другий варіант? Е, он, ось так. І над кожною таблицею, ну, над кожною фотографією там ще прапор. Наразі в мене немає. Біля кожної фотографії прапор, е, лампадка, ну, вон там видно. Ну, воно трошки погано вам видно, але там стоїть е, знак, що на, он, бачите, там буде прапор висіть, а лампадка і для квітів. Можливо, більший варіант, але ми розглядали той факт, що це буде дійсно алея, що там будуть бі-, е, е, лавочки, де кожна жінка, мати, діти, які наші сьогодення живуть, бігають, гуляють, вони бачитимуть, заради чого вони сьогодні тут відпочивають, ходять. Але це буде дійсно відповідно назві алеї. Ніхто не каже, що сьогодні вона буде така розбудована, але вже якщо будувати, то тільки тут, і щоб потім була назва відповідно алея. Ну, це робилось як варіант. Розглядалось, але відповідна назва. Якщо там колись, навіть сьогодні, ви будете йти гуляти, щоб кожна мама пояснила дитині, що цей загинув, це рідний, там близький. Всі ходять і знають. Ми повинні знати своїх героїв.
Хочемо, щоб кожному була своя фотографія. Кожному. Не один на одному, а кожному, щоб була особисто. Хай це буде ота невеличка фотографія, і стоятиме вона там на желізному стояку, але вона буде особисто для...
Вона буде в рамки, в желізному рамки, так як роблять бізнес. Так, ще які в кого думки будуть? А?
Ну це саме.
Так, ні.
Самий кращий варіант.
Оце так, так?
Самий кращий варіант
Да?
Ну, оце так, так.
оцей.
Оце правильно.
Оце алея слави.
Оце алея слави, до якої будуть ходити усі, і дітки будуть дивитися і помнити.
А я б казала за.
Значить, ми зупинилися на цьому, що є.
Да, на цій алеї.
Коли буде робити проект реконструкції, потім ми врахуємо ваші думки. І мені б хотілося, щоб коли буде проект реконструкції, я думаю, що ми потім від банерів відійдемо, тому що це пам'ять повинна бути увіковічнена на граніті.